Вітаю, друзі! Сьогодні розберемо, як же треба узгоджувати прийменники і артиклі. Візьмемо такий приклад. Комп'ютер стоїть на столі. Всі узгодження в нас проходять від дієслова до усіх інших членів речення. Стоїть хто що? Комп'ютер. Хто що — це у нас номінатив і комп'ютер der. Нічого не міняється. Der Computer. Стоїть і питання де на столі. Оцей прийменник auf, він впливає на артикль, який має змінитися. На столі це в нас питання де, датив. В чоловічому der міняється на dem. Отже, тут от der Tisch поміняється на dem Tisch. І буде der Computer steht auf dem Tisch. Це було питання де з давальним відмінком. Я ставлю комп'ютер на стіл. Я ставлю кого що? Комп'ютер. Кого? Це в нас акузатив. Тому der Computer поміняється на den. Міняємо його. Ich stelle den Computer. І куди я його ставлю? Куди — це знов питання акузатива. Тут же auf повпливає на цей der, змінюючи його на акузатив. На den. Ich stelle den Computer auf den Tisch. Беремо другий приклад з жіночим родом. Дитина в школі. Das Kind ist. І ми ставимо питання де в школі. Це в нас давальний відмінок. Die Schule в давальному поміняється на der Schule. Дитина йде в школу. Дитина йде куди? Тепер вже в школу в нас акузатив. Артикль die. Die Schule так і лишиться в акузативі die. Das Kind geht in die Schule. Отже, є де in der Schule, але йде куди? In die Schule. Беремо ще один приклад з середнім родом. Я в магазині. В магазині це питання де. Das Geschäft має у нас помінятись на датив, тому що питання де в дативі. Das Geschäft на dem Geschäft. Ich bin in dem Geschäft. In dem можна об'єднати в im.
Я йду в магазин, тепер вже куди? Акузатив. В акузативі das Geschäft так і лишиться das. Ich gehe in das Geschäft. In das можна об'єднати в ins. Ще один приклад на прийменник zu. Ми бачимо по цій схемці, що в нас zu з давальним відмінком, і з цим прийменником трошки не збігається логіка української мови, тому що ми кажемо йду куди до бібліотеки, і це мав би бути акузатив, знахідний відмінок. Але в німецькій граматиці це давальний. Отже, я є в бібліотеці, де давальний відмінок, die Bibliothek поміняється на der Bibliothek, давальний відмінок. Я йду до бібліотеки, і zu так само буде з давальним відмінком. Zu der Bibliothek. Zu і der може об'єднатися в zur. Отже, робимо такий висновок. В залежності від прийменника він може збігатися або не збігатися з нашими відмінками. Тому ми маємо схемку і бачимо, що певні прийменники вимагають тільки датива або акузатива, а є такі, які можуть бути і з дативом, і з акузативом, в залежності від питання. Питання де буде датив, куди акузатив. Тому користуємося цією схемкою, правильно вибираємо відмінок, знаючи рід іменника, ми завжди візьмемо по табличці артиклів правильний артикль для того чи іншого відмінка. Зауважте, що питання можна ставити лише виходячи з питань відмінків. Тобто хто, що, чий, кому, де, звідки, коли, кого, куди. Не можна для визначення відмінків ставити питання чому, який. Цих питань тут немає, і ви по цим питанням не визначите відмінок. Ставите тільки питання відмінків, тоді ви точно зможете визначити правильно відмінок. І ще одна порада. Щодо питання що. В українській мові є хто що називний і кого що акузатив. Якщо ви ставите в питання що, то обов'язково ставте його подвійно, або хто що, або кого що. Тому що з цим питанням ви маєте дуже великі шанси помилитися. Якщо будете ставити подвійне питання, ніколи не помилитесь.